Вчора також отримав ряд з ряду джерел інформацію про те, що цього, цієї доби, там ніч і день, не варто ігнорувати власне тривоги, тому що підліт цирконів, да, і те, що ви говорите, з Криму до столиці України, до Києва шість хвилин. Умовно, поки замоніторили, поки включили систему оповіщення, ну у вас є там півтори-дві хвилини на якусь реакцію. Ось, ось до чого говорять про серйозність, тому що швидкість підльоту дуже висока. А з іншого боку, ну, те, що джерела казали, два різних, які мені інформували, від двохсот до двохсот п'ятдесяти одиниць може бути одночасно залп те, що очікується по даним розвідки. Тому якби попереджають про те, що ну, не ігноруйте, да, власне, ці, ці дані. Я, я про це в себе в соціальних мережах, в Телеграмі, Фейсбуці написав. Війну – це не новина, тут я погоджуюсь з пані речницею штабу Півдня. Це кожен день актуально, але коли розвідка інформує про якісь додаткову інформацію, які джерела, ну не просто так за міністра, це ж не оборони, якісь інші чомусь сказав такі речі. А, ніколи прямо це не говориться, але там різні сигнали, кажуть, ну зверніть увагу, там, а, було б добре, щоб ви прислухалися і так далі.
Ви думаєте, ціль Київ, якщо це замміністра пише?
Тому я, я не думаю, що виключно столиця. Ми бачили вже кілька залпів, які були по різним об'єктам. Вражаються і енергогенеруючі об'єкти, які послаблюють власне економіку, тому що в довгій війні на виснаження перемагає той, чия економіка довше може забезпечити потреби фронту.